Хоча зла у світі багато, але саме з добрими вчинками ми справді не втрачаємо віри в майбутнє, а надто в перемогу. Ця проста істина неабияк відгукується українцям, які вже третій рік зустрічають Великдень у Великій війні. Пекти паски не лише для родини, а й для українців, які опинилися у скруті. Щороку береться наш колега, ведучий фактів ай сі ті ві Андрій Ковальський. У переддень духовного свята він вирішив наповнити ароматом пасхальної випічки кухню соціальної квартири у Києві. Цей прихисток покликаний рятувати жінок, які постраждали від насильств, сирітства, а нині і від війни. Переживши страшний досвід, зараз ці люди заслуговують відчути великодній настрій, віру і світло, на що і покликане велике духовне свято.
На роботі він ведучий новин, а вдома, особливо у переддень Великодня, майстер-шеф.
Тісто ідеальне, подивіться, воно пухке, багато повітря в нього, дріжджі зробили свою справу.
Андрій Ковальський зізнається, власноруч готує паски ще зі студентських часів. Його родині ця традиція неабияк до смаку. Завжди Андрій пече паски, а дружина із дітьми їх прикрашають.
А пасочки – це дуже цікава штука, тому що це об'єднує. І я завжди вдома готую паски, діти бігають і кричать, чекають, коли ж там буде, коли буде пасочка. Я дуже засмучуюся, якщо пасочка буде зроблена без них чи надкушена без них.
Крім сімейної традиції, Андрій уже не перший рік готує великодню випічку для тих людей, хто через скруту не може сповна відчути дух свята. Ми саме у гостях у соціальній квартирі у Києві. одинадцять років тому її заснувала Українська фундація громадського здоров'я як прихисток для жінок, які зазнали насильства.
Ну, мені не було де жити, получається, бо я жила з вічими мамою, але туди вернутися з дітьми не могла. З документами допомагають, і з коляскою допомогли, з речами, з усім абсолютно.
Щороку соціальна квартира допомагає понад двом десяткам матерів із дітьми, яким нікуди податися. Їм не лише надають житло, харчі та одяг, а й психологічну та юридичну допомогу. Усе для того, аби жінки згодом повернулися до повноцінного життя та знайшли роботу. Щоб принести атмосферу Великодня у ці стіни й розрадити матусь, які нині у скруті, Андрій вкотре пече паски, які згодом усі разом їстимуть.
Ви бачите, ця соціальна квартира, вона знаходиться в звичайному будинку, і це було дуже важливо. Таким чином, фактично, мами інтегровані максимально в громаду. І нам тут важливо, ну, теж допомогти нашим жінкам, мамам відчути це свято, яке зараз наближається, Пасха. Тому ми сьогодні печемо паски і далі ми підемо в свято і будемо фактично з цими, ну, їх хтось буде святити, хтось буде просто пригощати друзів.
Торік Велика війна прийшла і в помешкання Ковальських. У грудні під час чергової атаки на Київ дрон «Камікадзе» зруйнував саме їхню квартиру. Андрій розповідає, переживши цей страшний досвід, нині особливо розуміє біль тих людей, хто втратив домашній затишок через війну.
Я розумію, що я Можу наповнити свою домівку випічкою. Нехай в мене зараз нема моєї домівки, я наповню ту домівку, де я живу, порадувати дітей. І я можу поділитися цим. Я можу е, допомогти хоча б так людям, хоча б на годинку, хоча б на дві, посміхнутися і забути про якісь турботи, а повернутися в те безтурботне е, життя, яке в них було раніше, до того, як прийшли окупанти.
Даніїл Самсонов, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.